Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми говоримо про догляд. Сьогодні, дівчата, хочу зробити стрижку метелика. Дуже популярна стрижка в 2024 і в 2025 році. Ми буквально по всіх соцмережах бачимо цю стрижку. Всі відомі актори, всі відомі телеведучі, всі зірки соцмереж роблять цю стрижку, тому що вона дуже красива, дуже жіноча, дуже така, знаєте, ніжна. І разом з тим підходить для будь-якого віку, оскільки вона не перегружає, вона додає легкості і жіночності. Тому всі жінки будь-якого віку, звичайно, вибирають цю зачіску. І ще один дуже важливий нюанс. Ця стрижка не потребує частого коректування, тобто ви можете і постригти, і півроку спокійно проходити зі цією стрижкою. Лише корекцію робити чубчика, тобто робити його трошки коротшим, можливо, якщо він дуже сильно відростає, тому що ця стрижка буде потребувати робити чубчик, і цей чубчик буде закінчуватись у нас ось тут. І, звісно, коли він буде відростати більш низько, то його потрібно буде трошки коректувати. А можливо, і не потрібно, можливо, і так вам буде подобатися. Це однозначно буде красиво. Єдине, просто якщо ви хочете освіжити цю стрижку, то, поправивши лише чубчик, вона буде виглядати як нова. Робиться вона дуже легко, як завжди ми будемо робити хвостики. Мені здається, мій канал про хвостики, якщо ми говоримо про стрижки. Дуже проста стрижка, просто уважно дивитися за тими рухами, які я буду робити. І вона робиться буквально 10 хвилин. Що нам буде потрібно для цієї стрижки? Звичайно, вимити волосся шампунем і кондиціонером. Далі ось такий гребінець, який дозволить легко прочесати волосся, привести в його правильну форму. Далі ось такі зажими на волосся, щоб ви могли гарно робити проділи. Я ось такі люблю, пластмасові, закруглені, з такими зубчиками. Вони дуже допомагають, тримають гарно волосся. Далі, резинки, звичайно, у мене ось такі силіконові чорного кольору, берете будь-які, але бажано, щоб вони не були дуже товстими, тому що 4 резинки нам буде потрібно для цієї стрижки, щоб вони були одинакових розмірів, це буде найкращий варіант. Ну і, звичайно, ножниці і самий гребінець для стрижки. Ножниці у мене перукарські, гребінець, трошки про нього розкажу. Якщо ви бачите, то тут у нього буде ось такий зубчик, такий як гачок. Це правильний гребінець для підстригання волосся, тому що цей гачок вам допоможе робити гарно проділи, допомагатиме вам в роботі. І до того зубчики дуже з цієї сторони більш плотно такі спресовані, з цієї сторони менш спресовані. Нас цікавить ця сторона. Вона дасть можливість дуже гарно вичісувати волосся, його витягувати, натягувати і таким чином робити дуже правильні зрізи. Ну і до того вона довга, тобто вона допомагатиме дуже гарно брати ту товщину волосся, яка нам потрібна, тому що вона дуже-дуже довга.
І так, переходимо до самої стрижки. Приємного перегляду і не боятись, і не боятись, як завжди. І так, я розділила волосся рівно пополам. Уважно, коли ви розділяєте волосся пополам, прочешіть, отак от, старайтеся біля коріння його прочесати, щоб ви витягнули волосся, щоб воно все було одинаково витягнуте. І тут починається стрижка. На що будемо орієнтуватися? Будемо орієнтуватися на чолку, тому що все-таки це каскад з чолкою. Якщо у вас повністю ви відрізали цих два хвостика, у вас появиться десь, яка може бути довжина, ось така от довжина може появитися. Ви відрізали перший хвостик, ось така довжина до носа у вас залишиться від цього хвостика. Скільки відрізати хвостики, на якій відстані кріпити резинку? Тут ви самі вирішуєте, яку довжину волосся ви хочете. Максимально довга, значить буквально кінчики підрізаєте. Ну і знову ж таки, тут буде залежати від того, яку ви хочете мати чолку, тому що цей каскад, він обов'язково дасть чолку. І чим далі буде розташована резинка, чим ви на низ її спустите, тим буде волосся довше. І давайте уявимо, у мене чолка вже була підстрижена. Ну давайте уявимо, що десь от до носа я відстригла цей хвостик. Я розумію, що коли вона висохне, то ця чолка підніметься десь на сантиметр як мінімум. Завжди волосся сухе буде більш коротке, ніж воно тоді, коли воно мокре. І значить, я цю довжину беру, я беру середню частинку волосся. Ось так от. Прикладаю до тобто, і дивлюся, чи ця мені довжина подобається, тому ту чолку, яку я буду мати, або не подобається. Я можу її поприкладати ось так от. Взяти, наприклад, візьмемо, давайте уявимо, що я взяла більшу частину, ось до носа, так? Я беру її, отак от розділяю. І попробуйте її поприкладати, який ефект вам подобається. Ну, ось це буде, наприклад, ось так виглядати. Вам подобається, чи вам подобається більш, наприклад, щоб чолка була ось до такої довжини. І я вам скажу, що сама красива буде до оцих скул. Вона повинна розкриватися і отак от падати до скул. Це саме дає такий елегантний, красивий вигляд. У принципі, стрижка метелика – це коли ось ця чолка розкривається на цій відстані. Ось так це буде саме правильно. Но у мене трошки не той варіант, у мене коротка чолка. Я на неї буду орієнтуватися, але мені подобається. Чому я ношу коротку чолку? Тому що у мене ось ця частина голови сплюснута. Усі ми маємо різні форми голови. У когось затилок сплюснутий, у когось корона, частина голови центральна сплющена, у когось вона з боків сплющена. У мене, наприклад, ця частина сплющена, тут в мене є об'єм, а ось тут не вистачає. Тому носіння короткої чолки дає мені можливість зробити ось такий об'єм. І це так от правильно вирівнює форму моєї голови, тому я часто ношу короткі чубчики. Ну, я, відповідно, орієнтуюся. Далі що ми робимо? Ми беремо цю середню частину, в когось вона буде довша, в когось вона буде коротша. Все залежить від того, які ви мали до цього стрижки.
От я прикладаю і я думаю, мені хочеться її ще коротшою, чи мені такою залишити? Я думаю, ні, мені достатньо такої, я її залишаю. Лише трошки підрівняю кінчики, щоб вони не були такими сухими, тому що так, кінчики завжди трошки повинні ми періодично їх відрізати, аби виглядала стрижка більш свіжою. Так от я буквально ось так от прикладаю і трошечки відріжу, тому що вони достатньо у мене сухі. Так, далі розподіляємо пополам цю відрізану частину, ось так от пополам, і починаємо нашу стрижку. Так, все, відрізали. І далі починається. Беремо частину волосся, гарно її натягуємо. Ось так робимо такий от, я не знаю, по діагоналі ставимо пальчики і починаємо стригти. У мене тут є різниця. Можна ще раз прочесати, даби переконатися, що ми робимо все правильно. Натягнути добре волосся потрібно, прям так постарайтеся його натягнути. І от в такій формі я буду стригти волосся. Ну, оскільки в мене майже немає з чого стригти, тому що волосся, повторюю, відрізане вже, пострижене, я показую саму техніку. І ще раз, ось так. І як ми будемо стригти? Тут дуже важливо, як стригти. Ми не будемо робити ось такий зріз рівний. Ми будемо робити зріз ніби як надкусуючи волосся. Ось так от. Розумієте? Бачите? Таким чином волосся буде таке трошки якби поскубане, таке поскубане на кінчиках, і воно буде красивіше отак от підкручуватися. Слідуюча частина волосся. Орієнтуємося на цю відрізану, беремо одну частину відрізаного волосся, знову ж таки гарно його прочісуємо, натягуємо. Далі, слідуюча прядка. Тут у мене виден перехід, який десь все-таки стрижки будуть відрізнятися одна від одної. Так, першу частину ми постригли. Приступаємо до іншої.
Якщо є сумніви, чи правильно я відрізаю, я завжди беру попередню прядку, вертаюся назад і буду себе перепровіряти. Остання прядка. Це для мене буде як показник, скільки я відрізала. Залишається останній зріз. Ось тут я бачу різницю в різних стрижках. Отут в мене є хвостики. Дивимось, чи рівно. Все, ми завершили нашу стрижку. Стрижка здійснена. Ось такий в нас буде, дивіться, вже ми будемо бачити тут волосся. Трошки завжди після того, як ми постригли, трошки треба себе перевірити, чи ми ніде не помилилася, чи ніде рука не підвела. Так, беремо кожну частинку і отак от стараємося порівняти. Одинаково, тут одинаково, тут одинаково. І ось ці задні хвостики. Беремо так от звіряємо, тягнемо. Тут я думаю, що щось не то. Трошки отут треба. Скільки себе не бачиш, тому можна помилитися. Десь трошки, я думаю, якийсь міліметр можна і підрізати. Зараз перевіримо. Можливо, десь не зовсім витягнула добре волосся. Тому для цього ми і себе перевіряємо. Ось тут трошки бачу нерівність. Бачу трошки нерівність. Зараз ми це поправимо. Ще раз дивимось. Ось тепер я бачу, що все так. Тримаю рівну голову. Все так. Дивимось на нашу стрижку. Чолку я підрізати сьогодні не буду. В цьому відео я не буду показувати. В принципі, вона у нас вже відрізана, але, можливо, деякі моменти ще з нею пропрацювати. Але в цьому відео ми просто говоримо про саму стрижку. Зараз я посушу волосся, я покажу зараз, який результат.
Ось результат цієї стрижки вже на мені. Я трошки так відступлю від самої стрижки і скажу, що у мене волосся дуже перепалене, дуже. Я не знаю, хто мене вмовив перекрасити в такий світлий колір. Це просто жахливо. Волосся я собі спалила. Ну, вже не про це мова, а по факту те, що маємо, те маємо. Але волосся дуже пересушене, дуже важливо його відшліфувати, дуже важливо придати йому нормальну форму, тому що воно перепалене. І якщо це цікавить вас, дівчата, то я хочу слідуюче відео зняти про те, як правильно працювати з таким пересушеним волоссям. У мене дуже було багато мелірувань, дуже сильне мелірування, тому волосся дуже пересушене. І якщо вам цікаво, як все-таки приводити його більш-менш нормальну форму і робити так, щоб воно хоч трошки блистіло, то я обов'язково про це зніму відео, тому що там потрібна правильна техніка, як користуватися феном. І, можливо, на мені ця стрижка не розкривається так красиво, як на дівчатах з інстаграму чи ще з якихось соціальних мереж. Ну, знаєте, так на себе дивлюсь, то не дуже таки навіть і непогано. Дуже жіночо, мені здається, і трошки і сучасно, і класично, і жіночо, і по-жіночому. Ця стрижка допомагає, можна з нею робити багато різних, наприклад, зав'язувати волосся, так красиво волосся теж спадає. Тобто дуже багато варіантів, як носити цю стрижку. І вона завжди гарна, і вона завжди умісна, знаєте, для будь-яких виходів. І для весілля, і для роботи, і піти за хлібом, тому що ви можете зробити просто хвостика. Ну, от ці такі от відрізані чолочка по бокам, чубчик, да? Вона теж достатньо гарно прикрашає образ, як мені здається. Тому ви вирішуєте, звичайно, самі, але, як на мене, то ця стрижка, дійсно, чому вона саме популярна? Тому що вона гарно дивиться і підходить абсолютно всім. І на цьому я буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що були зі мною. Надіюсь, відео для вас було цікавим. Так що, будь ласка, також пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім вам до скорої зустрічі!